Всім мира Божого, і хочу поговорити з вами сьогодні на таку тему, як суд. І послання від Якова, 2 глава, 13 вірш. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. І в посланні від Матфія, 12 глава, 7 вірш. Коли б знали ви, що то є, милості хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних. Тобто Ісус ще раз показує, що милість вона вище за суд. Тому якщо я живу по любові, милості, то Бог каже, ти помилуваний. Якщо живу іншими почуттями, якщо є там осуд та гордість, це вже недосконалий закон. А Бог хоче милості, а не жертви. Тому скільки б я <laughs> обрядів чи традицій не виконувала б, якщо живу не по любові, не маю милості і не вмію прощати, то Богу це не угодно. Милість же вище за суд. Тому милість, любов і прощення в нас має бути, а не засудження та гордість. І в посланні від Матфія, 7 глава, 1-2 вірш написано: «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють вам». Нам необхідно зростати в любові, а не в осудах. І нехай Господь вас благословить. Амінь.